Що власниця довела до божевільні містичні історії?
Вже давно помічено, що сучасна людина є рабом своїх речей.
А наскільки давно було помічено, що сучасна людина є рабом своїх речей? Валеріана рівно 3 роки на Ютубі. Не упустить можливості вдало доїбатися до слів.
Опа.
Називає це уважністю до деталей. В минулому відео досить широко була розкрита тема душі власника, присутній в орендованій квартирі. Тоді я ще не знала про випуск містичних історій «Негостинна зустріч». Саме час виправити це упущення і подивитися випуск містичних історій «Негостинна зустріч».
Ого.
Інна, 36 років, знак зодіаку – менеджер. Переконана, що її до божевільні довів привид
Що, блядь? Почекай, блядь, знак зодіаку менеджер, що, блядь.
покійної господині квартири. А помітили, що саме додає містичності історії? От якщо тут прибрати оцю бурду про привід покійної, то звучить як така рядова побутова історія, де не стоїть взагалі питання вірити чи ні, а тільки «о». А з чого почалося? А діло було так. Замазуючи синці під очима, Інна їде виконувати свою улюблену роботу у відрядження.
Угу.
Робота Інні взаємністю не відповідає.
Якщо вона не впорається із завданням, її можуть просто звільнити.
Жорстко. Ми ще навіть не дійшли до містики, а Іннина точка Б уже цілком виправдана. Щоб ще більше підтримати продуктивність і ментальний стан своєї працівниці, фірма така: от квартира, от Анна, живіть. Але все не так погано.
Угу.
Поки що. Анна виявилася, а квартира
Милою та привітною, сучасною та досить охайною.
знов нема поводу не випить.
Сиділи, теревеніли, як раптом.
Знімаємо кліп. Двері відкривайте. Зйомка на паті хаусі. А тому що нехуй тримать ванну кімнату зачиненою. Там душно, волого, позаводяться всякі гриби і почнуть хазяйнувати. Увага, скрімер. Все.
Оу.
Дружба померла, навіть не встигнувши народитись. Мають право, ясно вам? І товариство чистих тарілок пішло заїдати стрес, а головна героїня дати подихати своїм синцям. І тут раптом... От, припустимо, ми на місці Інни.
На нахуй.
Ще не знаємо, що ця
Чат, ну дивіться, коротше, розказую. А якщо у вас в квартирі закриваються двері, ну просто ви собі існуєте, а у вас хуяк і закриваються двері, нахуй. Перше, що ви робите, ви здаєте квартиру на OLX із приміткою «Роздумний дім».
історія містична. І от ситуація. Ти в чужому місті, в чужій квартирі з підвипившою жінкою, з якою ви тільки сьогодні познайомилися і ще й трошки поконфліктували. Тебе закривають у ванні, де починає моргати світло. Та я би невольно б скористалась тим, що знаходжуся в вбиральні. А Інні ще й вистачає концентрації на екзистенційні питання.
Чому Ганна закрила її у ванні
А не цікаво тобі, як?
Там же, по ідеї, замок має зачинятися тільки зсередини. Ну да ладно, головне не опускати руки і продовжувати ними стукати.
Ну да.
І тоді рано чи пізно будь-яка двері вам піддасться.
Та ну, сука, ну знову це блять, а хто серйозно вірить? От хто серйозно, скажіть мені, будь ласка, хто серйозно вірить у битву екстрасексів? Ну, мабуть, бабки якісь вірять, да? <laughs> Блять, згадався шортс, там, де бабка показує AI згенероване відео, на якому видно Ісуса Христа, і вона каже: от он дійсно к нам прийшов. <laughs> Я так з цього угорав, я не можу. <laughs> Зараз, якщо знайду, я вам покажу.
Отаких життєвих мудростей вчать нас містичні історії. Інна звільняється. Так. Анна, яка в немістичній історії мала б підпирати двері, на місці злочину відсутня. Біжимо наносити удар у відповідь. Ну, принаймні, Інна біжить, а
Легендарное видео, где бабушке удалось заснять.
Ой, блять, та йди ти нахуй. Блять, та я їбав, сука, ну, пізду, короче, самі придумайте.
ми зробимо просторово-часовий крок назад і перенесемося в ванну. Значить, ми в чужому місті, в чужій квартирі, з підвипившою жінкою, з якою ви тільки сьогодні познайомилися, ще й трошки поконфліктували, після ситної вечері за відомим законом йдемо до ліжечка.
Угу.
І бачимо такий пиздець. Та я би побігла б наносить удар у відповідь. Але Анна вирішила залишатися і інтелігентно уходить просто в захист.
Милою та привітною.
Цей злив конфлікту буде легендарним.
Дівчина вирішила поговорити завтра.
Які часи, такі амбасадори психічного здоров'я. Це я. Тому нагадую про своє посилання на Mindly і промокод Валеріана на знижку 10% на перший сеанс зі спеціалістом. Бережіть себе і свою психіку.
Блять, мені Mindly ніякого промокода не дали, тому не переходьте на Mindly. Залишайтеся шизиками.
Блин!
Гриби з ванною вже еволюціонували до розумної форми життя і заселилися в її кімнату.
Нас окружает мир звуков. Попадая в чужое помещение, естественно, что звуки становятся другими.
Ні, це все зрозуміло, а наскільки естественно, що у нас тут бабка відтворює сцену з сутінок, заважає спати. Що з цим робить будем? А? Чи то вже до психіатра?
Інна зрозуміла. Після важкого дня в неї вже починаються видіння.
А, тобто версія настільки в межах норми, що з цим в принципі можна заснути.
Тому краще за все швидше кластися спати.
Краще за все...
<laughs>
А хуй поспориш насправді, Інна. Поки що психіка
Дякую, бо я задумався скористатися Mindly. От дивись, в мене немає промокода Mindly. Всякі промокоди, які вам пропонують інші блогери, от ну я їх особисто не можу гарантувати, розумієш? Може, тебе там наїбуть, може, тобі дадуть, ну, по промокоду Валеріани якогось шизоїда також лікаря, може, насильника якогось, не дай Боже, дадуть. Я цього не можу гарантувати. А от коли в мене буде власний промокод, я можу гарантувати, що тобі дадуть високоякісного спеціаліста, і він вилікує всі твої, як його, хвороби.
Тому, поки немає промокода Олексійович або givenfly, не треба йти на Манлі. <laughs>
Моє захоплення. Якби на початку не вкинули спойлер, ніколи б не подумала. І виходить, що далі наступає усвідомлене сновидіння, яке бабка використовує як площадку для перемовин і висуває досить чітку умову.
Хочете жити – забирайтеся.
Не знаю, хто як, але я б уже на цьому етапі стояла б вдіта з зібраними манатками, зачиняла б ту квартиру з іншого боку, а другою рукою бронювала б готель. Жарт. Це було б уже на цьому етапі.
Містичність в тому, що наш мозк налаштований пошук артефактів.
Блять, ну заради артефактів
Ми будемо грати в Сталкер, значить! Ха, шукаємо!
можна і в аномалії пожить, думає Інна. І, прокинувшись в холодному поту, пиздує на роботу, де буде агресивно клацати на калькуляторі і знов ставити в корені невірні питання.
Що ж відбувається з ними в цій квартирі? І хто ця жінка? І що означав цей сон?
Корені вірним питанням було, а які є ще варіанти житла? От після умови, що безкоштовно, але власниця поріже ваші
Здам аномальну квартиру безкоштовно, але власниця поріже ваші речі і подивіться, як ви спите. І подивіться, як ви спите. Ладно.
речі і подивиться, як ви спите, планка мала б підупасти. Намальований камін. Дайте два. І під час кофі-брейку жінкам так, між іншим, розкривають лор. Квартира належала покійній матері власника фірми, і свій материнський образ вона зробила збірним з теорій Фройда і анекдотів про свікруху.
Угу.
Тобто дико тригерилася з того, що її дорослий син хоче інших жінок, і одну з них навіть довела до психлікарні. Видимо, і за життя промишляла отаким от всяким.
Потому что это ненормально, когда ребенок всю свою жизнь принадлежит своему родителю.
Ой, це ти що, на картах Таро таке прочитала? Так, можна відьмам всяким адекватні репліки не давати. Що це таке?
Можна.
Екстрасенс нарешті в кадрі не виходить доїбатися.
Син думав, що після смерті матері дихатиме спокійно.
От як ви вважаєте, це може бути Медведчук? Мені так схож, але я точно не можу роздивитися, може і не він. Було б так символічно, якби до цієї квартири з полтергейстом додався б ще фльор Медведчука.
О, пасхалко!
На передньому плані руйнуються стосунки, а на задньому
Блять, це реально Медведчук. Охуєть. <laughs>
держбезпека. Так, коротше, син думає, що нарешті можна побунтувати. Достатньо навіть без наркотиків і рок-н-рола. Але неупокоєний дух бабки тримає на цій землі велика місія покласти кінець своєму роду. Тому всі жінки, не чекаючи потрапляння в божевільню,
Тікали з цієї квартири.
і нарешті хоч комусь приходить ідея просто з'їхати звідси. Недарма він тут начальник фірми. Син спочатку десь вигулює меблі з іконами, вертає назад і вирішує дуже негуманно селити тут співробітників, які приїжджають у відрядження. Ну на халяву можна і в аномалії пожить, думають співробітники.
Угу.
Хто відволікає привида грою в дартс, хто малює крейдою коло і читає молитви, але все одно.
Довго у тому помешканні не витримував ніхто.
Так що, дами, може в готельчик? Чи Ну, вибір ваш.
Жінки взагалі достатньо емоційні істоти, я думаю, нікого не ображаю терміном істоти.
Істоти, блядь.
А, ні-ні.
Істоти, блядь. Так, плюс чат, якщо істота. Ну.
Продовжуй. У 2025-му закенселім тебе. Заспокоївшись тим, що в неприємностях винний всього лише дух, а не чужа людина, з якою ви вперше разом ночували, героїні знову дружать і вертаються в квартиру. А там...
Всі їхні речі розкидано по квартирі та скрізь безлад.
Так, Ватсони, у нас список підозрюваних.
Іван, я тобі відео з бабкою прислав ТГ. Давай глянем.
Дух бабки з розповіді вашої хуй пойми кого і жива людина, у якої є ключі і сексуальні
Так я тебе
Ну включи,
проблеми.
Вірити у привид
я запишу.
Хорошо, сейчас. Вот.
Да, воно.
Иисус, да?
Это Иисус Христос.
И что ты думаешь, по-настоящему?
Это по-настоящему, Саша.
Да не.
И Матерь Божья так приходит. Вот. Так.
Саша, это по-настоящему. Я не можу. Сука. Дякую, Яна.
не хотілося, але страх підказував лише такий варіант.
Припустимо. Так а що робить будемо? А, ляжемо спати разом. Чари свекрухи з ада. Можна було так випуск назвати.
Ганна запропонувала переночувати разом, а завтра зранку вже вирішувати проблему з житлом.
Да, все, задоволена, відчепилась. Поки вони сплять, зараз буде ліричний відступ, такий духота момент. Коли ще нагодиться контекст про це сказати. Але от я постійно, коли дивлюся щось про привидів, я не можу перестати думати, чому їх так придумали зображати. Чому вони мають вигляд свого фізичного тіла? Чому вони в одязі? Як вони в будь-якому культурному продукті сприймають реальність, якщо всі органи чуття вони від фізичного тіла? А дух – це ж, типу, як все окрім фізичного тіла. Як вона рухається?
Блять, ну не ускладні теж придумала, конечно. Душить тут вона. Духи існують. Я їх бачив. Он бабка Ісуса показувала в залі по телефону.
Як вона бачить, куди йти? Як вона підпирає двері, скидує речі, які звуки видає? Як приймає рішення? У неї нема мозку, у неї нема нейронів. Нема нервів. Я ще з перегляду Скубіду в дитинстві не розумію цього. Там був чан великий з душами людей, чиї тіла зайняли монстри. От він їх ловив руками. У них були обличчя. Звідки? Це ж їхні фізичні обличчя. Вони могли говорити своїми голосами. Як? У духа нема легенів, зв'язок, Велма була без окулярів, тобто хвороби не передаються. Ні, ладно, я розумію, кіно – це візуал і метафора. Чому головна загроза пекла – це фізичний біль душі від високих температур? Все, прокидаємося. Прокидаємося!
Ахуєть.
Ти відьма. Блять, тебе спалить треба.
Анни нема. Ідем шукать Анну. В туалеті нема. Ніде нема. Ні, Анна, ні. Ти ще зможеш знайти житло. Не сприймай трешогляди як відображення реальності. Я місяцями шукаю смішні фотки. Анна, <laughs> життя прекрасне. То обов'язково ще не менеджериш собі на власне житло. Анна, Клей кохає тебе. Анна, ще цілих 5 років до 2020-го. Але 2020-й настане. Анна ескапіздує у вікно. Вривається отець Георгій.
Це якась психологічна травма.
О как! Чому тут відьми і священники говорять про психологію, а психологи несуть хуйню? Потім злий дух добирається до разуму Інни через телебачення і ультує її більшими спецефектами. Дурка, блядь.
На.
Сподіваюся, з вами такого
<laughs> Блять, ніхуя собі.
ніколи не трапиться.
Сука, СТБ, один із головних каналів, нахуй. Таку хуйню показують. Ні, окей, вони показують хуйню, бо її дивляться, вони заробляють на цьому. Але, блядь, люди, які вірять в це, ну ай, боляче. І це ті самі люди, які можуть голосувати на виборах, розумієте, блядь? <laughs>
А краще і не завершиш. Дякую містичній історії. З нами щойно стався прекрасний ностальгічний серіал. Цілих 20 хвилин несправжніх проблем драматичним голосом Павла Костіцина то кайф. А напишіть мені, в які ще вигадані світи ви хотіли б поескапіздувати з моїми коментарями. Я от думаю в бік якоїсь там сліпої чи сімейні мелодрами, от щось таке. От якщо знаєте прям якісь смішні випуски, кажіть, так багато всього розумного, так багато повчань, грузу всякого.
Ага.
Залишайтесь на моєму каналі. Я обіцяю, буде дурість і серіали. Важливе прохання до вас. От якщо під час цього
А пиво буде?
чи якогось ще мого відео ви от посміялися прям, пишіть про це мені в коментарі. Це мій улюблений вид коментарів, коли хтось усявся зі сміху. Стоп, знято?
Я посміявся, але я не буду писати коментар. Я записав відео, на якому видно, як я сміюсь. Це набагато цінніше. Ні, я не знаю. <laughs> Переходь на оригінал, поняв? Переходь на оригінал. Цю камеру треба пихати. Да, оцю камеру треба пихати. Переходь на оригінал, щоб тебе бабка з телевізора не виїбала. Отак от. Да-да. Бам!